За даровані Богом милості, давайте скажемо разом слава Богу. Дякуємо Богу, що зараз ми маємо такий приємний час, маємо можливість вдруге зібратися на цьому місці, щоб прославити Його ім'я. В певній мірі зараз такий час у нас свободи, незважаючи на те, що в нас йде війна в країні, ми маємо можливість спокійно зібратися на цьому місці, прийти, побачити один одного і прославити Його ім'я. Живемо в той час, час, можна сказати, останній час, коли Слово Боже, воно збувається з дуже великою швидкістю. Дякувати Богу, що ми маємо можливість проводити різне служіння. Хтось співає, хтось їздить по, по колоніях, проводить служіння. Колись було неможливо їздити по лікарнях, зараз, слава Богу, це відновляється. І Бог знову провадить свою роботу по всіх, по всіх місцях. І зараз такий час певної свободи для християнства. Водночас, якщо аналізувати, свобода для християн в християнському житті – це відразу йде таке відносно велике випробовування нашої віри. Є такий вислів, як тривога то до Бога, так? Тому взять, аналізувати так е, історію п'ятидесятництва, воно сягає ще в велику давнину. Так сьогодні зайшов, почитав, виявляється, ще з сімнадцятого століття воно все йде до того, що Бог робить свою роботу по наших місцях, там, там, де ми зараз є. Е, в ті часи стався розкол православної церкви, і так і написано, що люди стали кожен шукати власного і цікавитися Словом Божим, що Бог говорить до їхніх сердець. Щось приблизно зараз відбувається і в нашій країні, так спілкуючись з різними людьми, і багато є знайомих невіруючих. Я навіть за час свого студентства жив одного, він сліпий, майже з народження. Було в нього лише декілька відсотків зору, і він мені розказував за своє життя, каже, що перший раз він попав не в таке зібрання, а його мама принесла, він сам з Почаєва родом, там є той монастир їхній. Його мама принесла туди, і він каже, я захопився тою красотою, яка є в тому храмі. І я декілька років жив там, зараз маю можливість, ми спілкуємося, маю можливість, приїжджаю, коли є така можливість до нього. І ви знаєте, що е, раніше, коли я жив, говорив з ним, він казав, що от те перше, куди я пішов, я того тримаюся, і я не хочу щось міняти. Говоривши не так давно з ним, він поміняв свою думку.
Він каже, що я зараз не знаю, що відбувається. І таких людей є багато. Їхні серця зараз є відкриті для Божого Слова, і нам потрібно, християнам, використати цей час правильно. Поки ці серця є відкриті, де на схід нашої країни, кожен брат, який повертається звідти, всі свідчать, що дома молитви вони є переповнені. Кожен шукає зараз ласки милості Господньої. А нам, християнам, такому молодому поколінню, це є певне випробування. І, ну, спілкуючись з багатьма навіть на роботі, як багато людей кажуть, що колись було краще. Все було, було не так. І досліджував таки тут трошки історію. І на, на теренах таке сучасне п'ятидесятництво почалося в нас уже з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Був перший з'їзд, і воно все почалося з братів, які приїхали з-за кордону, з США, і вони принесли ту вістку для нас. Можна сказати, ту правильну таку, бо науки було багато, а вони принесли таку правильну науку, науку Духа Святого. Воно зародилося все з Тернопільщини, і водночас Рівненщина, Волинь – це стали такими осередками православ... п'ятидесятницького руху. І першими тими братами, там є перелік, і багато церков зараз, от деякі церкви дев'яносто років відзначають, уже деякі сто років. Ці церкви вже пережили цілі покоління нових людей. Звернемось до Слова Божого. Будемо читати Суддів, Книга Суддів, другий розділ, з десятого віршу. І також усе це покоління було прилучене до батьків своїх, а по них настало інше покоління, що не знало Господа, а також тих діл, які чинив він Ізраїлеві. Щось певне є і так в нашому зараз житті, в цей час такої свободи. Ми, християни, особисто я, ми народилися в тих сім'ях, що уже Господь був там. Називаємося діти віруючих батьків, але наше особисте пізнання Бога, воно приходить з часом. Оте перше п'ятидесятницьке служіння, яке було, ходили брати по селах, дуже велика відстань, і дуже багато людей наверталося. Наверталося тому, що першим принципом і такими служіння там була робота Духа Святого. Люди щиро посвячували себе для Бога, Бог діяв у тих церквах.
І дякувати Богу, що та вістка, вона лунає зараз і до нас. Спілкуючись зараз, у нас ми на роботі працюємо з друзями, дехто молодший, дехто старший, і дуже часто у нас заводяться такі розмови про Слово Боже, коли є можливість. І так спілкуючись, дивлячись, які цілі зараз ставить молодь, всі ссилаються на те, що зараз, зараз не такий час. Зараз воно не, не йде так, як колись. І напрошується така думка, як, як в часи Гедеона було, він звертався до ангела, каже, де те все, що нам розповідали наші батьки? Де воно? І не так давно, можливо, яких декілька місяців, я допомагав для швагра свого, і він мені в час роботи розказав одне свідчення, почув. Е, є Андрій Білгрезов. Не знаю, можливо, хтось чув. Він розказує, брат був місіонером в Іркутській області, е, там в Росії. І він мені розповідає, попав в аварію, е, його, він найбільше постраждав в тій аварії. Він каже, що пережив клінічну смерть і вісімдесят відсотків його нутрощів вони не працюють взагалі, його там зложили, можна сказати, із частинок. І він каже, що був там на, на небі, Бог говорив із ним і сказав, що твоя робота тут на землі не, не завершена. І якось так в своєму серці легковажно, скептично до того поставився, думаю, ну, інформації зараз багато всякої вистачає. Якось так злегковажив тим. І пройшло декілька часу, зібралися наші батьки, батьки дружини, їхня родина. І знову зайшла мова за це свідчення. І сидить швагро, розповідає для моєї мами це свідчення. І вона розказує, каже, їх було троє, каже, в машині. Їхала назустріч їм машина з углем, і вони розминалися по сибірській цій дорозі. Там воно прогорнуте, одна машина проїхала, прийшла пилюка сніжна, і друга машина, п'яний чоловік їхав, втаранилася раз в них, потім повернула ту машину, де вони їхали, водійською стороною до вантажівки, і він по інерції врізався ще раз у них. І моя мама каже, їх там було троє. Каже, та. Каже, один з них то і мій брат, Віктор Ступницький, можливо, хто знає. Я по-другому на це все подивився. І, можливо, ми в своїх серцях дуже часто Ісуса робимо таким малим, можливо, дивлячись на цей час.
Що, можливо, роботи того Духа Святого не так багато є по наших церквах, але Господь, Він залишився незмінним. Зачитаємо зараз післання, зачитаємо перше об'явлення Івана Богослова. Це є перший розділ із восьмого віршу. «Я Альфа й Омега, говорить Господь, Бог той, хто є, і хто був, і хто має прийти, Вседержитель». Друге місце зачитаємо відразу, це є післання до євреїв з тринадцятого, з тринадцятого розділу, чи вибачаюсь, із да, тринадцятий розділ, сьомий, восьмий вірш. «Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили, Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий». І весь народ сказав Амінь. Слава Богу! Приємно, приємно чути, що у цей час Бог, Він відкриває нам, от останнє служіння, я дивлюся, Бог через Духа Святого говорить до нас, що я бажаю відкривати для вас всі ті глибини, робити свою роботу через вас, тільки ви приблизьтесь до мене. Господь спонукає нас бути ревними до Його діла, до Його слова. Донедавна, можливо, і я по-іншому дивився на це все. Так як я ж народилися ми в такий час, що в час свободи, в час християнства ми не знали іншого життя, ми, можливо, це все сприймали так, як, як належне. Ходили на зібрання і так, аналізуючи, подивишся так, можливо, на когось іншого, на, на служителів, на когось із їхніх дітей подивишся, подумаєш, ну, я того не роблю, я того не роблю. Іншого не роблю, відвідую зібрання, стараюсь жити правильно, я добрий тоді християнин. Але дякувати Богу, що Бог, Він побуджує кожного із нас робити роботу в наших серцях, робить свою роботу над нами. І воно неправильно те, що ми дивимося на когось іншого, бо вся інформація, якими ми маємо бути, дзеркало нашої душі, воно отут, в Слові Божому. Чим більше ми будемо звертатися до Слова Божого, чим більше ми будемо читати, тим більше Господь буде нам відкривати, якими ми маємо бути. І якщо ми будемо жити по Слову Божому, то незважаючи на будь-який час, який прийде в нашу країну, незважаючи на різні ситуації, Бог проведе нас, якщо ми будемо вірними Його Слову і будемо старатися жити по Слові Господньому.
І в цей час, молодь, закликаю вас, перегляньмо кожен своє життя. Перегляньмо те, що ми віддаємо для Господа, як ми служимо Йому. І коли хтось зробить для нас якесь велике добро, ми можемо сказати йому, що я буду тобі винен по вік свого життя. Коли хтось поможе щось нас тут, в земному житті. А Господь, Він спас нас від того вічного, від того гієни огненої. І наскільки ми маємо бути вдячними для Нього за те, що там у вічності ми зможемо бути із Ним. Так, наші сім'ї, молодь, хто вже є одружений, можливо, старший, можливо, це комусь буде актуально. Наші сім'ї – це вони є такі маленькі домівки, маленькі церкви, за яку ми дамо кожен відповідь перед Богом. Бо перше ми маємо привести себе, свою сім'ю до Бога, а тоді вже можемо і комусь розказати. Бог перше спитає нас за нашу сім'ю. І поки Бог ще дає такий благоприємний час у нашій країні, поки ще ми маємо можливість служити для Нього, шукати Його, бо, можливо, ми своїм розумом робимо Господа таким маленьким, але вірмо серцем, що Бог, Він залишився незмінним. Як Він говорить у своєму слові, що Христос повіки один і той самий. Нам, може, просто потрібно своїм серцем наблизитися до Бога, переосмислити все своє життя, переосмислити свої цілі, бо, розмовляючи, от в нашому житті буває часто все зводиться до земних речей. Спілкуєшся з друзями, можливо, воно і правильно з одної сторони, але воно не повинно ставати головною ціллю. Головна наша ціль – це, це вічність, це бути з Богом. А багато із нас в когось, в когось ціль заробити грошей багато, в когось ціль построїти будинок, в когось ціль на машину назбирати. І, і це все добре, але нам першим ділом потрібно стремитися до того, що буде там у вічності з Богом. Помолимося зараз за нашу молодь, за кожного із нас, щоб ми переглянули своє життя і старалися налаштувати свої особисті стосунки з Богом так, щоб ми, стаючи на коліна, відчували, що Бог чує нас. І коли Бог буде свою роботу робити, от служіння, коли є робота Духа Святого, воно не встигаєш навіть дивитися за тим, коли воно проминає те служіння. Дивишся на годинник, вже дванадцята година, вже все зібрання закінчується. І нехай Бог говорить до кожного з нас, говорить до наших сердець, а ми шукаємо Його всією душею. Станемо на ноги, помолимося.